На дворі була тепла літня погода. Давно не було дощу і вже на полудні так пекло у тім'ячко. Не те, що голова боліла, дихати не було чим. Все живе шукало прохолоди, навіть корова Марії Никифоряк залишила пасовисько і приперлася додому передчасно, махаючи головою, хвостом та копаючи ногами, відбиваючись від уїдливої мошкари та огидних оводів. «Ввечері буде злива, Митре», – сказала жінка наймиту, якого найняла лагодити у таку спеку свою плетену стару огорожу, яку, відколи помер її чоловік, ніхто не ремонтував. «Коби вас Бог учув, Маріє», – підтримав розмову тридцятишестирічний нежонатий парубок. Невідомо, з яких причин цей Дмитро Борденюк не обзавівся сім'єю до такого віку. Гиби нічому йому не хибувало, не сліпий, не кривий, ще й до того фест роботящим був. Знав робити все до порядку. І в полі, і біля хати, тому люди наймали його, коли не вистачало рук. Або щось горіло. Сказати, що не було йому пари в селі, теж не можна, оскільки лише на його куті, де він жив, повно дівчат було, одна гарніша іншої. Буде, буде. А де як ластівки низько літають? А уранці ніц роси не було на травиці. Буде дощ, ще й не малий, додала вдовиця, яка весь час крутилася біля майстра, подаючи йому до рук то сокиру, то пилку, то розкаля. Марія принесла гладун свіжої води з криниці і простягнула Дмитрові. «Ох, як питися хоче», – сказав наймит, приклавши повний збанок до рота. Парубок так жадібно пив, що аж по бороді йому текло. Було чутно навіть, як він ковтав воду великими ковтками, а його барлак на шиї рухався раз по раз, догори в долину, догори в долину. Незрозуміло, що розсмішило вдову в ту мить, але вона усміхнулася, чим засмутила парубка. Він повернувся до Марії боком і продовжив пити. Тоді жінка і помітила, що на плечі у наймита була розірвана сорочка.
Сараку, йому навіть нема кому зашити одяг, подумала вдовиця, після чого одразу з її уст щезла усмішка. Як вари йому сказати, аби він зняв з себе сорочку і дав мені її лагодити? Зажурилася Никифорячка, оскільки боялася, аби Дмитро Борденюк не образився і, не дай Бог, щось дурне не подумав про неї. Під вечір майже всі роботи було завершені. Тридцятиметровий тин стояв ніби новий, вирівняний та полагоджений так, що ні вівця, ні собака через нього не пролізли би. Митре, ади, які чорні хмари линуть на село, чуєш, як гримить? Ніби война загороси почала, сказала Марія і побігла збирати лахи з мотузки, яких до днини прала та завішала сушити. За мить пішов дощ. Жінка заховалася під стріху своєї хати, а Дмитро ще копошився біля плоту, збираючи знаряддя праці. За хвилину проливної зливи наймит змок до нитки. Ходи-но до хати, Митре, бо заслабнеш ще до лиха, крикнула з порога хати молодичка схвильована. Прибігши до хорів, парубок почав витирати рукавом сорочки собі під носом. Марія простягнула сухий трауник та, побачивши, що у Дмитра Борденюка стікає вода, ніби з ринви, <laughs> засміялася знов. На дворі блискало, то гриміло, іноді закидало градом. Вітер хитав дерева, ламав гілки на них, не зважаючи ні на їх вік, ні на міцність породи. Господиня витягнула з печі великий глиняний горщик бараболі з м'ясом, висипала майже половина макітру та підсунула її ближче до найманого робітника. Вона дістала з корита круглу хлібину, перехрестила тричі, шкрябаючи ножем по ній, та нарізала декілька грінок. Їж, Митрику, ти так се наробив сьогодні, шоно. Парубок взяв дерев'яну ложку у правицю та почав поспішно їсти, ніби хтось гнав його в шию. А жінка, що не робила, все заглядала на порвану на плечі сорочку і ніяк не могла щось придумати, аби Дмитро здійняв її з себе, щоб зашити. Дощ лив без перестанку вже майже годину, на дворі вже смеркало.
Ця ЗЛИВА надовго, сказав наймит, дивлячись у віконце. Ага. Віди й врем'я се поміняло. Лити буде цілу ніч, аж до ранку, погодилася Марія і також зазирнула у вікно. Може би ти, Митре, се лишив сьогодні у мене? Як таку зливу додому йти, я постелю тобі у великій хаті, там і переночуєш, додала жінка і одразу подумала, що під час сну непомітно забере сорочку, полагодить її та відпере. Почувши таке, Дмитро Борденюк почухав потилицю. Добре, Марія. Через деякий час парубок вийшов на призьбу хати та почав кресалом кресати вогонь, аби запалити тютюн у люльці. Запашний дим протягом зайшов до оселі і вдови, і вона мимоволі згадала чоловічий дух свого покійного Івана. З очей жінки впали на підлогу декілька сльозинок, але, опанувавши себе, заспокоїлась. Вона не хотіла, аби наймит побачив її заплакану та би задавав зайвих питань. А тим часом дощ лив ніби з путні. Що довго курить цей Митро, подумала Марія і вийшла до хорім, щоб подивитися, що так він довго не йде до оселі. Митре, Митре, ти де? Почала гукати вдовиця на парубка з порога хати. Робітника ніде не було. Що це до бісової матері се робить? Де він се подів? Запитала жінка сама у себе, чортихаючись. Я гадала, що сорочку йому зашию. Се загнівав на мене, чи що? Не минуло й години, як найманий працівник постукав у Маріїні двері зі щасливим виразом обличчя та мокрісінький аж до кісток. Де ти був, Митре? Схвильовано спитала жінка. Додому ходився перебрати. Побачивши, що парубок переодягнувся не тільки в іншу сорочку, а й убрав чисті портяниці, Марія глибоко зітхнула та й задумалася. Відиться ЗЛИВА на усе життя.